Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала по-новоштабному на Україну, що там фашисти, це ж дебендера, це ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Совальські коридор, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував відео про те, що а, готується готується вже військовий стан, повноцінний на території Білорусі і а, Польща зараз і там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, міністерство оборони в міністерство війни. Тоді всі досить такі. Ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов же час, якийсь певний це стало очевидно. Ну слава богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально. Що вам ці ситуації всі взагалі ділять людям, які в Європі чи в Україні як на це реагувати, і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка Буде, тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там, Балтії. Це точно 100%, якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі, військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням шапці профіля, можливо. І що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але саме кончений саме Безбашений, це, звісно. Буде російська сторона начнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, опустимо це. Це все серйозно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і не таможні в Польщі. Всюди всюди ця рашка, блін, потикалась. Тому я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів. Як може за вас а, братися і маніпулювати Росія. Щоб руський народ вас треба спасати народ. Поняла? А така історія. Отже, а Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас... Я перепрошую, ну давайте, щоб без мату дуже хвилює, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні, Бо в Фінляндії теж є русский народ, які там на русская, їх теж, типу, треба спасати. Ви там із непонятного полурусського міру делаєте якийсь євромір, настійно встраємо, будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну, вот такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не змінюється, понял? Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно, подивитися. В Тіктокі ці відео вже заблоковані, тобто дуже багато є відео, де звозиться багато багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекать, чекать точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, із їжею будуть проблему.